Добудова метро на Виноградар, весь бюджет двадцять три мільярда гривень.
Е, ну, це офіційна цифра, правильно я розумію?
Так, це всі офіційні.
Але наскільки вона реальна з точки зору дійсних ресурсів, які потрібні на побудову?
Дивіться, ну, ми ж вважаємо, що там ідіотів нема в ка ем де а, правильно?
Угу.
Ну, ну давай уявимо собі, що там немає ідіотів і ворів. Вони формально заявляють, що весь бюджет добудови двадцять три мільярди. Це все публічна цифра. Вони вже зробили передоплату в сімнадцятому-вісімнадцятому роках чотири мільярди гривень, але ці гроші зникли. У двадцять першому році мали відкрити це метро. Зараз добудова вже двадцять три мільярди гривень, бо курс долара зріс. І інфляція, і решта. В цій е, конструкції, ну, ми вважаємо, що вони ж якби, ну, нас не обманюють, але по факту на цей рік грошей нема. Микола Юрійович Поворозник обіцяв в грудні, це також публічна інформація, що вони візьмуть кредит на добудову метро на Виноградар під час воєнного стану, їм хтось подарує півмільярда євро. І це вже також є підтвердження на травень, що грошей нема. Отже, це обман.